2 години тривало сесійне засідання, на якому розглянули і затвердили шість питань порядку денного і чотири, що стояли в розділі «Різне». Відкривали депутатський форум шануванням символів держави, а далі надали 15 хвилин для депутатських запитів, звернень, заяв. Право, яке використали депутати Іван Даценко та Ольга Пустовгар.
Ми, депутати депутатської фракції «Свобода Ставищенщини», гнівно засуджуємо дії українського уряду, направлені на знищення українського народу. Семимильними кроками йде по Україні інфляція. Але на протязі понад більше року, рік і 3 місяці, не проводилася індексація ні пенсій, ні зарплат. Ціни зросли в сто крат. Як вижити народу, що народу робити і взагалі за що гинули люди на Майдані? Разом з народом України, з народом нашого, населення нашого району засуджуємо проведення, оце поспішне, несвоєчасне проведення адміністративно-територіальної реформи, яка набагато віддалить владу від народу, не приєднає, а віддалить.
Шановні депутати, чорні грозові хмари та ще й з градом згущаються над нашим районом, над нашими сільськими радами. Так образно можна охарактеризувати проведення в дію задуманих урядом, Верховною Радою України територіально-адміністративних реформ в нашій країні. І що головне, хочуть, як і раніше, провести її з наскоку, без глибокого обговорення в суспільстві, без наявності відповідної правової бази, без створення необхідної інфраструктури в новостворених громадах. Для успішного проведення цієї реформи Верховній Раді необхідно внести зміни в Конституцію і більше 100 законів України, прийняти ряд нових законів по виборах до місцевих рад, про статус старостів, префектів, муніципальної міліції, про розмежування повноважень між державними і місцевими органами влади, внести зміни в земельний і бюджетний кодекси і ще багато чого. На сьогодні із цих вже змін в Конституцію і закони України поки що ноль. Із необхідних нових законів і тих 120 поправок прийнято лише один про добровільне об'єднання громад. І це при тому, що уряд цю реформу планує провести на протязі 3 наступних місяців, із яких майже 2 місяці Верховна Рада, як ми знаємо, буде на канікулах.
Звіт про виконання районного бюджету Ставищенського району за перший квартал 2015 року запропонувала на затвердження депутатського загалу виконуюча обов'язки начальника управління фінансів Оксана Литвинець.
Наступні два питання порядку денного про внесення змін до рішення Ставищенської районної ради за номером 381 від 31 грудня 2014 року про районний бюджет Ставищенського району на 2015 рік та про внесення змін до рішення районної ради, що стосується прийняття та передачі міжбюджетних трансфертів на здійснення видатків місцевих бюджетів на 2015 рік, також озвучила виконуюча обов'язки начальника управління фінансів. Про підготовку об'єктів соціально-культурної сфери до роботи в зимовий період 2015-2016 років та забезпечення пільгових категорій населення паливом і надання субсидій доповів голова Ставищенської райдержадміністрації Віталій Волошкевич. Прозвітував Віталій Андрійович і щодо здійснення Ставищенською районною державною адміністрацією делегованих районною радою повноважень. Запитання з депутатської зали поставили Ірина Паланська та Василь Гринюк. Щодо пільгових перевезень, оздоровлення дітей поцікавилася депутат Ірина Паланська. З пільговими перевезеннями, зазначив начальник управління праці та соціального захисту населення Роман Крук, питання проблемне.
Пільгове перевезення пасажирів – це проблемне питання. Ми декілька разів намагалися заключити договір із автопідприємством. Причини, скажімо так, що сьогодні ми, на превеликий жаль, як орган державної влади, не можемо своєчасно гарантувати своєчасне повернення коштів за виконані послуги, і це є причиною для відмови через те, що перевізник говорить про те, що ми працюємо в борг і не можемо так працювати. Ну, розрулити цю ситуацію, допустимо, управління соціального захисту явно не в силі. Гарантії є, але немає чіткого графіку погашення коштів за виконані послуги. І в зв'язку з цим поки що це питання висить в повітрі.
Про кошти на облаштування полігону для твердих побутових відходів запитував Іван Даценко, а депутат Микола Пахалович говорив про догляд за узбіччями доріг, що прилягають до того чи іншого населеного пункту, які мають бути обкошеними і прибраними, без сміття, кульків, скло і пластикової тари, без бур'янів. Також він говорив і про забезпечення надходження всіх коштів в район від діяльності організацій, які діють на його території. Продовжив тему доріг депутат Іван Даценко, який акцентував увагу на проблемі спалювання сухої трави по узбіччях доріг, від чого страждають і дерева, а обгорівши, вони теж стають загрозою створення ДТП. Далі перейшли до питань освітніх. Про хід виконання комплексної програми розвитку системи освіти Ставищенського району в Київській області на 2011-2014 роки доповів виконуючий обов'язки начальника відділу освіти Олег Баран, заслухавши якого депутати підтримали доповідь одноголосно. Розглядаючи питання розділу «Різне», депутатський форум проголосував за внесення зміни до статуту та положень комунальних підприємств, за зміну юридичної адреси Ставищенської районної ради. Затвердили план залучення сил та засобів для ефективного гасіння пожеж в населених пунктах району. На основних положеннях закону України про добровільне об'єднання громад зупинився голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич.
В Київській обласній державній адміністрації розпорядженням номер 92 від 30.30.2003, перепрошую, 2015 року було створено робочу групу з підготовки перспективного плану формування територій громад Київської області, яка напрацювала перспективний план формування територіальних громад Київської області. Робоча група провела 7 засідань та провела ряд консультацій, після чого на колегії в Київській обласній державній адміністрації, яка відбулася 14 травня 2015 року, головою Київської обласної адміністрації Шандором Володимиром Миколайовичем було представлено перспективний план формування територіальних громад. Зупинюсь лише на основних моментах даного плану. Згідно плану, на території Київської області визначено 45 територіальних громад навколо визнаних центрів з економічним потенціалом, привабливих для інвесторів. Ставищенська територіальна громада визначена в тих адміністративно-територіальних межах, які є на даний час. Ставищенською районною державною адміністрацією надано показники в обласну державну адміністрацію щодо складання паспорту району. Районною державною адміністрацією було проведено наради зустрічі з сільськими головами та громадськістю району, на якій роз'яснювались положення закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Київською обласною державною адміністрацією план формування спроможних територіальних громад направлений до Київської обласної ради для схвалення на сесії обласної ради. Після чого, як даний план буде схвалено, його буде направлено на затвердження до Кабінету міністрів України. Спеціалісти Кабінету міністрів будуть вивчати можливість залучення інвестицій та додаткових субвенцій для формування саме спроможних територіальних громад. Відповідно до пункту 4 методики, після затвердження перспективного плану Кабінетом міністрів України формування відбувається добровільне. Хочу наголосити, що саме добровільне об'єднання територіальних громад. Процес добровільного об'єднання територіальних громад викладено в законі України про добровільне об'єднання територіальних громад.
Щодо цієї теми, то виступів із зали було чимало. Говорили депутати Микола Нечай, Іван Даценко, Ірина Паланська, Ольга Пустовгар. Запитували про схему, яким буде район, на що голова райдержадміністрації відповів, що він залишиться в тій адміністративній одиниці, в якій є і по сьогодні. Цікавилися, скільки залишиться навчальних закладів.
Який безпосередньо я подав на Київську обласну адміністрацію, тобто паспорт району, де сказав безпосередньо всі навчальні заклади, які сьогодні є у районі. Ні один навчальний заклад не був втрачений. Те, що було сформовано Київською обласною адміністрацією, воно 15 разів ще мінялося. Сьогодні фактично ще нема певності і певного узгодження стосовно того, де які навчальні заклади мають бути. Тобто сьогодні ще воно не офіційно, не має підсумка ніякого. А те, що безпосередньо я подав усі навчальні заклади, які є сьогодні в нас в районі, я їх подав, і щоб Київська обласна адміністрація врахувала.
Зазначали, що реформа не на часі, закликали до її масового обговорення та зачитали проект рішення.
Довести до відома жителів територіальних громад Ставищенського району положення Закон України про добровільне об'єднання територіальних громад, шляхом опублікування його в місцевих засобах масової інформації, розміщення на сайті Ставищенської райдержадміністрації. Можна доповнити обговорення сільських, да. І контроль за виконанням покласти на постійну комісію з питань регламенту, депутатської етики, забезпечення діяльності депутатів, законності і правопорядку. Отакий проект є.
Далі голова районної ради подякував присутнім за активність, небайдужість до питань життєдіяльності району. На чому сесію завершили.